Добрий день, любі мої дітки, молодь і батьки! Рада вас вітати на нашому відеозанятті із музичної терапії. Привітаємося із частинами нашого тіла і тим самим підготуємо наші голосочки до співу. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас декілька подарунків, сюрпризів. Вони, звичайно, будуть музичні, оскільки ми з вами знаходимося на музичній терапії. Але перш ніж я їх вам подарую, дайте мені відповідь на два простих питання. А чи любите ви отримувати подарунки? Я думаю, що більшість з вас, та всі, мабуть, люблять отримувати подарунки. І дорослі, і дітки, і молодь. Подарунки можуть бути найрізноманітніші. Зроблені власними ручками, квіти, дороговартісні подарунки. А наступне питання в мене: а чи любите ви дарувати подарунки? Я точно знаю, що в мене є і дітки, і молодь, які не чекають якогось свята чи якоїсь дати великої чи слушної нагоди, а просто так, за покликом серця і душі, дарують подарунки. Я чекаю ваших відповідей у коментарях під цим відео. Мені дуже цікаво, що ви мені напишете. Можу сказати за себе. Я, як і будь-яка жінка, звичайно, люблю отримувати подарунки. Ну і, звичайно, я отримую величезне задоволення, коли я дарую дарунки. І от саме зараз пролунає перший мій дарунок для вас. Відповідь ви знайдете у словах цієї пісні.
Дивіться, що в мене на долонці.
На моїй долонці сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Частіше посміхайтеся. Наші посмішки, як маленькі промені сонечка, роблять наш світ добрішим, веселішим, радіснішим і кращим. Настала черга другого мого дарунку для вас. Це буде пісня. Ми її виконували на наших заняттях з музичної терапії до карантину. Вона вам сподобалася. Зараз якраз у вас буде слушна нагода вивчити слова цієї пісні. Я вас нею не здивую. А там також у цій пісні буде сюрприз для вас. Саме цим сюрпризом я хочу подякувати вам усім за активну роботу на карантині, за вашу уважність, старанність, шалену самовіддачу і неймовірний енергообмін. Пам'ятайте і ніколи не забувайте, ви найкращі. Залишаю вас наодинці з моїм дарунком. Будьте здорові, бережіть себе. Па-па!
Швидше посміхніться і з печалями простіться. Ну ж бо досить позіхать. Да-да, давайте заспіваєм, від душі ми побажаєм, щоби гарний настрій піднять. Кожному я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий? Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий? Може, ви не згодні, що ми дружні, невгамовні, але це не привід сумувати. Не, нехай розсудить вітер і розкаже всьому світу, як цю пісню вміємо співать. Весело! Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий? Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самий, самий? Ша-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-ла-є. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі.
Ша-ла-ла-ла-ла є, ша-ла-ла-ла-ла є, ша-ла-ла-ла-ла є. Ми найкращі!